Ще доброго дня, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, сьогодні напередодні Різдва дві тисячі двадцять другого року в суспільстві є чимало дискусій з приводу відзначення святкування Різдва цього року, двадцять п'ятого грудня, сьомого січня. Яка ваша думка з цього приводу? Тому що я так краєм вуха чув, що в цьому храмі святкування відзначення Різдва ще з часів Революції Гідності відбувається в тому числі двадцять п'ятого грудня. Розкажіть свої думки з цього приводу.
Так, насправді в цьому році дискусія, коли святкувати Різдво, досягла, скажімо, піку зацікавлення. І це також на це повпливали військові дії, які ми зараз зазнаємо, агресії московської, нової такої дуже складної, кровопролитної. Наш храм вже святкує це свято з двадцять п'ятого грудня, з чотирнадцятого року, якраз коли перемогла революція наша гідності. Вже було не сила далі триматися старого календаря, особливо на, на тлі того, що ми ж розуміли, що те, що сталося в Криму, те, що сталося на Донбасі, це не було, скажімо, якась спонтанна протидія сепаратистів, що це була спланована Москвою спецоперація по розчленуванню і захопленню української території поступовому. І вже тоді ми, ми вирішили на парафії разом з нашими парафіянами, порадившись, що ми будемо вже з чотирнадцятого року святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, але оскільки ми всі ще перебуваємо в парадигмі церкви, і ми не можемо вирватися самостійно на новий календар впродовж цілого літургійного року, то будемо ще і святкувати наше Різдво сьомого січня. Люди, люди це сприйняли дуже позитивно, не було ні одного зауваження, тому що наперед була проведена певна роз'яснювальна робота священником. І люди були готові, що ми не, ми не можемо ховати голову в пісок і казати, що то двадцять п'ятого грудня немає Різдва, коли все, весь світ його святкує. І Різдво є двадцять п'ятого грудня. До речі, згідно юліанського календаря, Різдво також двадцять п'ятого грудня. Візьмімо, відчинімо наші, розгорнімо наші літургійні книжки, якими користуються священники, і миряни мають до них доступ. У нас свята всі йдуть так, як і в григоріанському календарі, двадцять п'ятого грудня. Але оскільки юліанський календар з часу впровадження відстав від астрономічного на два тижні, на, на тринадцять днів, то це двадцять п'яте грудня за юліанським календарем припадає на сьоме січня за новим календарем, григоріанським. А насправді ми також святкуємо всі свята, за, так як, як і всі християни світу, лише наш календар спізнив на два тижні. Отже, сталася, м'яко кажучи, технічна помилка, яку треба поправити.
Ті, усунути ті тринадцять днів і святкувати разом з світом однодушно і одним серцем. У шістнадцятому столітті папа Григорій, папа Римський, урядово змінив календар. Це, це не сталося спонтанно. Комісія учених, астрономів, фізиків, які були дорадниками папи в шістнадцятому столітті. Ця комісія працювала кілька десятиліть і поклали папі на стіл докази, що календар юліанський катастрофічно відстав. Якщо ще так кілька сот років пройде, то ми взагалі змістимося аж на весну з Різдвом. І папа на основі цих досліджень, висновків, прийняв декретом зміну календаря. Якраз у вісімдесят другому році це відставання було десять днів. Він просто скоротив тих десять днів і поставив календар на своє місце.
В тисяча п'ятсот вісімдесят другому році.
В тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. І з того часу католицька церква, деякі протестантські країни, тоді вже протестантизм в Європі укріплювався, прийняли цей календар. Багато не прийняло, особливо православних церков, які були майже всі під впливом Турецько-Османської імперії, яка не була зацікавлена в єдності християн, роз'єднання їм імпонувало. Отже, але з того часу цей календар фактично став провідним і головним у всьому світі. Вже не тільки в християнському, але і, і, і ісламі, і в юдаїзмі, тому що є якась логіка святкувати одностайно і за правильним календарем, і провадити рік цивільний, і, само зрозуміло, церковний. Наша парафія має таку честь, що вона названа також на, на честь Найсвятішого Серця Ісуса Христа, але на честь наших блаженних священномучеників, єпископів Григорія Хомишина, Симеона Лукача і Івана Слезюка. Чому це для нас важливо і в календарній справі? Тому що владика Григорій Хомишин ще в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році запровадив григоріанський календар в своїй єпархії. Сталося це на фоні російського вторгнення царських військ в Галичину.
А єпархія знаходилася де?
Єпархія Франківська була, тодішня Станиславівська, дуже велика. Вона охоплювала всю територію Івано-Франківської, теперішньої області, всю територію Буковини і половину Тернопільської області аж під Збруч. Така була величезна територія. І коли після того, як австрійські війська витіснили російські війська царські з Галичини в шістнадцятому році, владика навесні прийняв спеціальне послання, опублікував про про післаництво українського народу у католицькій церкві. І в тому посланні розпорядився запровадити новий календар з двадцять п'ятого березня. Благовіщення двадцять п'ятого березня в шістнадцятому році вже в нашій єпархії святкувалося за новим григоріанським календарем.
Але піднялася дуже велика опозиція проти єпископа, якого почали звинувачувати в зраді національних традицій, культури, віри, що він пішов на поступки перед впливом поляків, австріяків, латинників Римо-католицької церкви. І настільки це була опозиція велика і гучна, що вона, ця, ця звістка дійшла аж до митрополита Андрія Шептицького, який в той час був інтернований в Росії царською владою. І владика Шептицький з Росії попросив листом владику Хомишина, щоб він ту реформу згорнув календарну, тому що піднялися дуже великі емоції. Москвофіли і радикали об'єдналися, як не дивно, проти нового григоріанського календаря. І владика Хомишин змушений був під тиском цієї опозиції восьмого листопада на Михаїла, вже за новим стилем, <laughs> за григоріанським календарем на восьме листопада цю реформу згорнути. Отже, вона в нас проіснувала півроку в шістнадцятому році. Хоча владика Хомишин він був дуже переконаний в правоті свого рішення, і він у приватній капличці аж до останнього моменту, коли його ув'язнили, він завжди служив літургію за новим календарем. Приватній.
А його ув'язнили,
Його ув'язнили тут, в Франківську, навесні, в квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ен ка ве де, і він через півроку помер у київській тюрмі, внутрішній тюрмі ен ка ге бе, будучи переведений з Володимирського слідчого ізолятора, де тепер Служба безпеки, центральний офіс, так, тодішній офіс ка ге бе ен ка ве де.
ен ка ве де його ув'язнило.
Помер двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але все своє життя приватно дотримувався григоріанського календаря, бо він був переконаний, що він абсолютно правильний і нам потрібно перейти. Владика Хомишин у цьому посланні, яке передувало запровадженню календаря, пише знамениті речі, які ніби про нас написані, ніби про нас. Чому ми тримаємося цього російського календаря? Тому що ми до нього абсолютно прив'язані всіма святами. Росія на нас напала, царська Росія тоді, тепер путінська Росія. Напала на наш край, нищить наші храми, вбиває наших людей, розорює нашу економіку, а ми, як якісь фанати, тримаємося їхнього календаря. Чому?
Скажіть, будь ласка, в цьому контексті, виходячи з чого можна сказати, виходячи з яких історичних подій можна стверджувати, що це російський чи календар, чи проросійський, чи введений російською політичною, московицькою політичною системою?
Так, цей календар слугував російській імперській політиці. Під впливом російської церкви перебували так звані сателітні території, які вони в той чи інший час окупували. І Грузія, І Білорусія, і Україна, Русь Україна мали також вплив і мають дотепер вплив на, на Сербію, яка також є однодушна ніби з, з росіянами дотепер, хоча вона вже фактично в центрі Євросоюзу знаходиться територіально. Отже, і цей календар тому так довго затримався у нас. Була, була можливість його реформувати і в Росії. І, і це би мало, очевидно, статися. У вісімнадцятому році більшовицька влада прийняла е, спеціальний декрет про календар і, і змінила дати, дати ну, літочислення, так як у всьому світі в Європі, перейшовши на новий календар, але церкв, але церкв, так, відповідно до Григоріанського, але церкві не дозволили цього зробити свідомо.
Відповідно до григоріанців.
Свідомо не дозволила більше, щоби показати, що бачите, що релігія – це опіум народу, ми йдемо нібито світом, а вони відстали, ну ви бачите, то ж відстала, відстала структура, вона далі людям морочить голову релігійними забобонами, тримається старого календаря, свідомо не дозволили зробити і звалили на те, що, бо, бо патріарх Тихон, коли відродився патріархат з, з, з перемогою лютневої революції сімнадцятого року, отже, був підготував цю календарну реформу також.
А як ви думаєте, для чого? По-правильному, по-розумному.
Але совєтська влада його ув'язнила і не дозволила запровадити цей григоріанський календар літочислення і в Російській православній церкві.
І так воно до зараз у нас.
І вона залишилася, і дотепер, дотепер він там побутує. Владика Хомишин зробив цю реформу в шістнадцятому році. І він випередив фактично всіх східних і греко-католицьких, і православних. Чому? Тому що православні перейшли на новий стиль аж в двадцять третьому році, через сім років після Хомишина. Отже, вони запровадили так званий новоюліанський календар. Він майже ні, нічим не відрізняється від григоріанського.
Православні у всьому світі, крім тих церков, які перейшли, крім тих церков, які підпадали під вплив московитів.
Так, так. Під Мос... Під Москви, так, так. Зараз всі православні церкви, крім тих, яких були, які були перелічені попередньо, святкують свята літургійного року або за григоріанським, або за так званим новоюліанським, який нічим не відрі...
Ну, то двадцять п'ятого грудня.
так, який нічим не відрізняється від григоріанського. Аж до дві тисячі вісімсотого року ми будемо разом служити з православними, ми за григоріанським, а вони за новоюліанським. Тобто ще вісімсот років.
Просто воно по-інакшому називається.
Так, так. Там є трошки інша, інша система літочислення, яку відкрив сербський астроном Мілутін Міланкович, відома особа, отже, в науковому світі. Отже, і вони прийняли святого календаря, Але він нічим не відрізняється по часу, по хронології від григоріанського. Так що можна вважати, що писати через рисочку григоріанський, новоюліанський календар. І в двадцять третьому році цей календар прийняла Фінляндська церква і Естонська єпархія, а з двадцять четвертого року вже і Константинопольський патріархат, і Елладська церква, грецька, і пізніше Антіохійська, старі церкви, Олександрійська, Румунська церква, Болгарська, церква чеських земель і Словаччини. Майже всі православні церкви зараз моляться за новим календарем, так як і католики.
В тому числі і грецька, тому що у нас хрещення по грецько-візантійському обряді,
І в тому числі і грецька. Так, так, так. Так, так. В тому числі грецька, вона називається Еллад, Елладська. Греки так її називають, церква Елади. Отже, чому далі нам зволікати? Зараз дуже складно пояснити це зволікання нашим українським церквам. І це вже розуміють, очевидно, наші єпископи. Зокрема, кілька тижнів тому єпископ, митрополит Православної церкви України Епіфаній на своєму синоді прийняли рішення, щоб як виняток дозволити святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня парафіям православним. Наша ієрархія поки що такого рішення не прийняла греко-католицької церкви. Сподіваємося, що незадовго воно також буде, щоб дозволити людям святкувати, так як ми на парафії двадцять п'ятого грудня, бо ми нічого тут не ламаємо, ми, ми ніяких канонів не порушуємо. Ми не можемо казати, що нема Різдва, коли воно є. Коли весь світ святкує, двадцять п'ятого грудня святіший отець Папа Римський, святіший патріарх Константинополя Варфоломій, всі православні християни світу і католики, і майже всі протестанти світу двадцять п'ятого грудня, а ми будемо говорити, що це звичайний робочий день, що можна працювати, можна що хочеш робити, тільки не святкувати Різдво. Це, це, не, це нонсенс. Тому ми говоримо людям, ми святкуємо двадцять п'ятого грудня Вселенське Різдво, всесвітнє, але оскільки наша церква ще не перейшла на новий стиль календарний, то також святкуємо і наше Різдво сьомого січня, щоб не ламати, так би мовити, традицію. Вірю, що вже найближчого, найближчим часом станеться ця, ця календарна реформа, тому що владика Григорій знову ж, вернуся до нього, немов би про нас писав, його слова дуже актуальні в тому посланні, яким він запровадив календарну реформу. Доки ми будемо триматися цього календаря їхнього, в той час, як вони нас б'ють, вбивають, гвалтують, нищать нашу культуру, нашу економіку, а ми, як фанатики, тримаємося їхнього календаря. Владика пише, раз і назавжди розірвімо всі мости з Московщиною. А таким одним найміцніших, найтриваліших мостів є якраз календарна реформа.
Одним із серйозних, в лапках, аргументів опонентів, тих людей, які хочуть перейти на календар з усім цивілізованим світом, є те, що нібито в Єрусалимі вогонь священний загорається на іменно Пасху, яку святкують, відзначають по іменно юліанському календарі, причому це свято, яке рухається, наскільки я розумію, і воно, вогонь загорається іменно в той день, коли Пасха, яка призначається відповідними ієрархами за юліанським іменно календарем.
За юліанським. Так, так.
І також мовлять про те, що річка Йордан змінює напрямок своєї течії іменно за юліанським календарем. В цьому контексті що можна сказати вірянам?
Очевидно, що це є побожна практика, яка вже триває кільканадцять століть, зокрема сходження благодатного вогню чи повернення йорданських вод у протилежний бік у день хрещення Ісуса Іваном у Йордані. Отже, але це не більше як побожна практика. Немає, скажімо, наукових стовідсоткових доказів і дослідів, що це дійсно є надзвичайна подія, Боже чудо. Ми віримо в це, тому що ми християни, хоча, якщо би провести ретельні дослідження того чи іншого явища, і таких є ще кілька, як, як аргументи, чому ми не можемо перейти на новий календар, ну вони під, під, підлягають дуже серйозному критицизму. Отже, я не хочу ранити віру людей, не маю такого права, але ці речі, які були названі, і благодатний вогонь, і повернення Йордану, ну вони не є доказові. Отже, і ми не можемо стовідсотково прив'язувати календарні проблеми, власне, до цих явищ, які є дійсно, вони побожні, вони збирають десятки тисяч віруючих, які на той час присутні в Єрусалимі чи на Йордані, але ми не можемо говорити, що через це ми не можемо змінити календар, тому що календар це, це є астрономічна річ. Чому на першому Нікейському соборі триста двадцять п'ятого року отці, отці церкви зібралися із заходу і сходу, перший собор, власне, щоб вирішити проблему святкування і Різдва, і всіх свят року, і Великодня. Отці прийняли, тому що точних доказів, коли народився Ісус, якого саме числа чи місяця не маємо, в Євангеліях не зафіксовано. Але дійшли до того, що виберемо для того найкращий час. Після зимового так званого сонцестояння, коли доба найкоротша, власне, з двадцять п'ятого грудня на кілька секунд доба, доба стає більша. Ісус – сонце нашої віри.
З ним сонце починає нову ходу у році, розумієте? І прийняли двадцять п'ятого грудня, і це, і це дійсно так і є. З двадцять п'ятого грудня вже пік наймен-, найкоротшої доби починає під, підніматися, так.
І день стає довше. Сонце стоїть, сяє довше.
Так, так, і сонце сяє довше.
Ага, це з цим пов'язано.
І тому прийняли цю дату, і вона дуже мудра. Наступна дата церковного року григоріанського, скажімо так, логічна, першого січня. першого січня свято найменування і обрізання Ісуса Христа. В цей день, на восьмий день після Різдва, двадцять п'ятого грудня народився, першого січня, Ісус отримав ім'я. І ми йдемо в Новий рік з іменем Ісуса. З іменем Ісуса йдемо в Новий рік. Це дуже символічно. А в нас це свято не має такого значення. Тому що в нас в цей день старий Новий рік. Ми спізнили, розумієте? І в нас святкується якийсь незрозумілий старий Новий рік. Василія.
Ну, це старий Новий рік, тому що літочислення було по цьому ж неточному юліанському, і воно змістилось просто.
Ну, власне, бо спі... Так, так, так. І він, і воно змістилося, і, і вийшов такий своєрідний мовний абсурд. Старий, старий Новий рік. Як, як зрозуміти люди, наприклад, на Заході, коли їм говоримо про старий Новий рік, вони довго думають і дивляться на вас, і нічого не відповідають. Ну як може бути старий Новий рік? Але тому, що ми спізнилися.
Ну, абсурд якийсь старий, але новий.
Тому, тому <clears throat> завжди повинно Різдво випереджати Новий рік, бо Ісус народився як сонце нашої віри і правди. А першого січня на Новий рік Він отримав ім'я, і ми з Його іменем ідемо у цілий рік, розумієте? Тому нічого не станеться, ніякої катастрофи не станеться. Наприклад, люди ж не, не, не знають чи не пам'ятають, наприклад, Тарас Шевченко жив в той час, коли Різдво було шостого січня, за новим стилем, розумієте? Через кільканадцять років воно вже буде восьмого січня, тому що юліанський календар далі відстає. Ну тоді що, добре, коли, коли вже буде Різдво восьмого січня, тоді що ми скажемо?
Що треба шостого січня святкувати, бо Тарас Шевченко святкував шостого січня.
Власне, ну, власне, ну, ну, власне, ну, ну, розумієте, ну, розумієте, ну, це ж календар відстає, його треба поставити на місце. Просто виправити технічну помилку. Перевести так, як годинник, наприклад, у нас відстав, ми його на п'ятнадцять хвилин чи на дванадцять підвели, і він вже йде так, як має бути. Так само тут. І це з Різдва починати можна, але найкраще це починати з першого вересня, про що вже ми говорили. Чому? Тому що церковне літочислення, церковний рік починається, індикт так званий, ще з часів римських, з часів первісної церкви, починається першого вересня. Але оскільки наш календар спізнився на тринадцять днів, ми починаємо чотирнадцятого вересня. За юліанським календарем, також ніби першого, але спізнений він і за григоріанським виходить на чотирнадцяте. Тому <clears throat> дуже мудру реформу зробив цю зовсім недавно календарну єпископ Діонізій Ляхович, екзарх українців греко-католиків в Італії.
Якраз в цей час, два роки тому, перед Різдвом, за григоріанським стилем, він опублікував пастирський лист до свого духовенства і вірних і пояснив, чому ми маємо перейти на новий стиль. Дуже коротенька, коротка інформація, навіть можу вам її пізніше дати. <laughs> Будете мати, почитайте. Втезово виклав необхідність нам цієї календарної реформи.
Які основні з них?
Так, ну, власне, згадав, <clears throat> коли був запроваджений Юлієм Цезарем календар, астрономічно доказав, згідно астрономічних досліджень, чому він відстав, чому папа Григорій провів цю реформу в шістнадцятому столітті, чому майже всі перейшли християни світу на новий календар і чому ми не перейшли, <laughs> і чому нам необхідно зараз перейти. Отак, такі коротенькі, знаєте, дуже доказові речі. І священники з того часу в Італії цей лист людям читали, розтлумачували, готували людей, що ми маємо це зробити, це, це ніякої катастрофи не буде, земля з осі не злетить, цунамі не буде, землетрусів не буде, виверження вулканів не буде. Рік, два, і ми звикнемо, що Миколая вже не дев'ятнадцятого грудня, а шостого, бо воно так і є. Ми також за юліанським календарем святкуємо Миколая шостого грудня, але наш календар спізнив. І, і за григоріанським виходить дев'ятнадцятого грудня. І, і так всі свята, Покрови, першого жовтня, але наш календар спізнив і попадає на чотирнадцяте жовтня. І так всі свята року. Тому найкраще почати, так як владика Діонізій, з початком церковного року, з першого вересня. І тоді вже перше свято велике церковного року Різдво Пречистої Діви Марії, восьмого вересня. І так всі свята пішли по колу без жодних проблем. Я сподіваюся, що можна навіть за зразком того, що зробив владика Діонізій, повторити нашим єпископам і Греко-католицької церкви, і Православної церкви України, або ще було би краще спільним рішенням, спільним зверненням наших єпископатів до народу Божого, що ми нарешті робимо те, що мали зробити вже давно, ще з початку нашої незалежності, але тепер це абсолютно дозрілий, дозрілий факт. Переходимо і святкуємо вже разом, від, від, наприклад, наступного двадцять третього року і з Вселенською церквою, і католицькою, і православною, і всім християнським світом.
Як поступати українцям цього року, власне, тим українцям, які вже вирішили перейти на григоріанський календар, святкувати разом з усім світом, але от зараз є ж інші свята, там, починаючи від Святого Миколая. Як їм вчинити правильно, святкувати Миколая дев'ятнадцятого грудня чи шостого? Як правильно зробити?
Ну, як на мене, скажу з точки зору священника, що ми все-таки повинні ще поки що не виходити за рамки церкви, розумієте, і ще, ще, ще цей рік святкувати так, як і ми святкували. Різдво, як виняток, святкуємо також двадцять п'ятого грудня.
Ще святкуємо і сьомого січня, якби завершуючи цей різдвяний цикл, але вже сподіваємося, що з нового року церковного наші ієрархи поставлять це все на місце, і ми вже тоді спокійно, пояснивши людям за цей час, цих півроку рік, що нічого страшного не станеться, що це є потреба часу, найвища потреба часу зробити цю реформу і нарешті жити однодушно з цілим християнським світом. Отже, я думаю, що ще ми ще поки що тримаємося із старих дат, але вже починаємо втілювати і нові, і нові дати, практикувати і нові дати святкування наших великих християнських свят цілого року.
Отче Ігор, якщо ви маєте що сказати вірянам, можливо, привітати із відповідними святами, то будь ласка.
Я хочу привітати наших всіх християн, незалежно від конфесії, із надходженням цього великого свята, одного з найбільших свят нашої християнської віри, Різдва Ісуса Христа, нашого Господа. І в цьому році попросити нас усіх, щоб ми коло Вифлеємської стаєнки духовно припали навколішки і молилися, щоб це, цей дух Різдва, це свято Різдва також огорнуло і наших воїнів, десятки тисяч наших синів, наших братів, наших дітей, які сьогодні стоять на передовій лінії грудьми, захищаючи нашу свободу, нашу територію і нашу незалежність, щоб Україна нарешті об'єдналася навколо Ісуса новонародженого і таким чином помогла нашому народу і нашим воїнам витримати цю навалу і з Божим іменем, з Христом у серці дійти до перемоги, відвоювати нашу територію і назавжди пам'ятати і будувати нашу самостійну державу Україна на християнській основі, на, християн... на основі християнської віри.
Отже, друзі, дякую за перегляд. Поширюйте це відео якраз напередодні Різдва з усім світом. Це дуже актуальна інформація. Отче Ігор, дякую вам за роз'яснення. Гарного дня, гарних свят.
Могло бути. Дякую.